Перше послання святого Павла до Коринтян, глава 12. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. Тому-то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже: нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто: Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця й між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрости, а другому слово знання, тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх і багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де б був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі, кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: ти мені не потрібна, або голова знов ногам: ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо, і бридкі наші члени отримають пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно.
Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять, і коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви – тіло Христове, а зосібна ви члени. А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі учителі, чи ж усі сили чудодійні, чи ж усі мають дари вздоровлення, чи ж мовами всі розмовляють, чи ж усі виясняють? Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Амінь.